П'ять стовпів відеомаркетингу на ютьюбі. Перше. Відкриваєте канал на ютьюбі одноіменний з вашим магазином чи звідки ви плануєте продажі. Якщо через онлайн-галереї, тоді цей канал мусить називатись вашим іменем. Прив'язуєте до каналу свій сайт, інші соцмережі, якщо потрібно, через які ви спілкуєтеся з покупцями, як канали зв'язку. Друге. Робите вертикальні відео до 1 хвилини довжиною, які показують або весь процес створення вашої картини, або ж якісь самі смачні моменти, або сповільнені моменти. Тут вже все залежить від вашого смаку. Накладаєте на музику прямо з самого YouTube або з Інстаграма, якщо ви збираєтеся перезаливати цей контент там, для того, щоб не прилетів страйк за порушення авторських прав. Якщо ви сміливі, робіть голосову озвучку і коментуйте, що зображуєте, або взагалі якусь історію розповідайте. Третє, оптимізуєте ці відео під потенційні пошукові запити, за якими та людина, яка шукає картину подібну для ту, яку ви зображаєте, і може знайти це ваше відео і знайти вас через це відео. Це робиться практично так само, як і на Етсі. В тих же самих тегах до відео можна і треба вказувати також назву, що зображено, і назву вашого магазину на Етсі. В тегах так само продублювати. Четверте, пам'ятайте, що стратегія вашого каналу – це приваблювати клієнтів, а не колег-художників, які вчаться малювати. Ви постійно думаєте, як досягнути цілей бізнес для клієнта. Ви задаєте собі питання, як я можу створити відео, яке приверне увагу моєї ідеальної аудиторії? Як я можу через ці відео додати цінності при покупці моєї картини, розказавши історію створення роботи? Як я можу через відео створити довіру і допомогти потенційних замовникам ближче познайомитися зі мною або з процесом, як я роблю ці картини? Як мої відео допоможуть тим, хто зацікавлені в придбанні картини, чим швидше прийняти рішення купити її в мене або ж зв'язатися зі мною для замовлення. П'яте. Створюєте умови для того, щоб зйомка наступних відео була якомога легшою і якіснішою. Докуповуєте світло. Запам'ятайте, для предметної зйомки забагато світла не буває. Ваше завдання – регулярно додавати нові шорти. І чим більше різноманітних коротких відео ви будете додавати, але час від часу і розбавляти їх довшими відео, знову ж таки, ви даєте через ці відео шанс людям знайти вас, тобто ви відкриваєте нові стежинки. І таким чином розширяєте свої канали продажів. Через ці відео ви ставите собі завдання, як привабити нових клієнтів, які можуть просто наткнутися на ваші відео, так і тих, хто вже знайомі з вами, просто більше дізнатись про вас як про особистість і як про художника. Таким чином ви наближаєтеся до продажу свого підпису, а не зображення чогось на картині. І це вже зовсім інша історія про брендинг. Пишіть в коментарях, які кроки потрібно описати детальніше, і я це зроблю в наступних відео. А поки що дякую за перегляд, вподобайку і підписку.